Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні ми не будемо розмовляти про влоги, фотосети, а ми будемо розмовляти про насильство. На це відео мене негативно надихнула історія, яка зараз шириться інтернетом. Можливо, на момент виходу цього відео вона вже буде не така популярна, але загалом проблема, вона є, і я хочу її обговорити. В свій час я не побачила відео, яке б відкрило мені очі і зробило, по факту, справу батьків і, можливо, навіть школи. В якийсь період, коли я почала якось більш привабливо виглядати, приваблювати хлопців, у мене не відбувся ось цей момент, коли я зрозуміла свої особисті кордони. І в суспільстві не було якось, типу, проговорено, що є певні межі, які хлопці, здебільшого, в моєму житті хлопці не повинні порушувати. І тому я отримала <laughs> багато крінжових історій. Так, це було цікаво, але краще було б без цього. Тому я знімаю таке відео для дівчат, здебільшого для підлітків, але, можливо, хто зна. І хочу зробити маленький вклад в сильних і здорових, незалежних і якихось супервумен. Отож, я хочу підняти тему певних залицянь, які вже нормалізувалися в суспільстві, але насправді не являються такими і залицяннями по факту не являються. Щоб вам стало більш зрозуміліше, і це не були мої якісь порожні балачки, я розкажу свою історію, декілька своїх історій, тому що справді в мене в житті було багато. Був у мене в житті такий кавалер, якому я дуже довго подобалася, він мені ні. І я справді дуже багато разів йому казала, що ми дуже різні, ми не будемо ніколи разом, от прям дуже сильно ми різні, припини, не треба, все, шансів нуль. Але його, чесно кажучи, це взагалі не зупиняло. Його взагалі нічого не зупиняло. Тобто кожного разу, коли ми бачились, він постійно якось натякав, жартував, намагався мене обійняти, мене якось торкнутися, щось там пропонував. От постійно. Я не знаю, що це за бульдозер, просто отак от напряму. Мені здається, я б уже з чоловіком і з дітьми була, і він би все одно до мене залицявся. Ось, і сталася ситуація, яка прям остання така крапля була в цій історії.
Хоча, я думаю, якби я не уїхала, можливо, це все продовжувалось. Коротше, ми були разом в компанії, і не лише я була з ним. Типу, у мене були ще інші люди, мої знайомі, там друзі. Ось, і він почав дозволяти собі от прям, типу, обіймати мене, там, гладити мене по ногі, там прям якось, ну, щось прям занадто якось залицятися до мене. І я в якийсь момент зупинила себе і така: я не хочу. Я не хочу, щоб він мене торкався. І насправді це була для мене новина, тому що, ну, от так сталося. Ну, от справді так сталося в суспільстві. Я щиро не знаю, в який момент, коли і чому, але я вже народилася в такому суспільстві. І я живу вже 20 років в такому суспільстві, коли ну, це вважається нормою. Якщо тебе там десь зажмуть в куті, якщо там тебе десь обіймуть, там будуть намагатися поцілувати, десь там ха-ха, яка попка. Цього я також наслухалась багато. І це все вважається нормою. Це, ну, ах, ці хлопці залицяються. Ой, ну та дівка, яка гарна, ну, звісно, будуть залицятися. Але по факту, ну, ні, це не залицяння. В якісь моменти, деякі моменти це навіть сексуальне насильство, деякі психологічне насильство. В деяких моментах це просто вихід з норми етики, але це не залицяння. В жодному з випадків. І щодо історії, то я сказала йому один раз, другий, третій, і вже в результаті, коли я вже повторила не знаю скільки разів і прибирала його руки, він психанув і сказав: та кого взагалі, що ти там хочеш? Що ти випендрюєшся зараз? І я в цей момент просто очманіла з того, що а жіноче ні взагалі нічого не вартує. Ви знали це? Я дуже часто, справді, зіштовхувалася з цим стереотипом і жахливим стереотипом, який мене страшенно бісить і бісить, що дівчата і жінки його підтримують, що жіноче ні – це так. В якому місці? Жіноче ні може бути так лише якщо ви там одружені або ви в стосунках, це або гра якась в сексуальному якомусь підтексті, або там, ну, щодо там подарунків або якихось дрібниць, але не в сексуальному житті. Не може бути нормальним, коли ти кажеш ні, і ти щиро не хочеш цього, а твій партнер, розуміючи, що ти не хочеш, Такий, та вона хоче, вона просто не знає, але вона хоче. Бо я чоловік, я знаю, що вона хоче. І це так тупо, божечку, це так, бля, тупо. Є певний момент, на який я піймалася, коли була підлітком, коли ось такі похабні якісь, типу, компліменти, а вони сприймаються за норму, і вони справді сприймаються за компліменти. Типу, ой, мені сказали, що в мене там дупа гарна. Спочатку, коли я лише почала виходити гуляти, типу, там мені 15 років, і мені дуже часто казали: боже, ти як йдеш, ти так жопою, типу, виляєш, прям маниш, типу, що це взагалі? І я тоді, ну, напевно, це добре. А зараз я б, ну, не знаю, ну, що це таке? І я знаю, справді, що дуже багато дівчат сприймаються за компліменти. І я ще раз повторю, що в свій час я, ну, от не було такого моменту, щоб мені сказали: блін, ну, ти реально це сприймаєш за нормальну поведінку? Це ненормально. Ти повинна зараз встати і зупинити це. Так ось, дівчата, мої любі квіточки, мої кішечки, мої сонечки, якщо до вас відносяться як просто до шматка м'яса, як до сексуального об'єкту, як до як люблять деякі казати хлопці, як, от, ну, як не до окремої особистості, а от як просто от додаток до чоловіка, люблять похабно пожартувати, десь затиснути, десь обійняти, десь поцілувати, коли ви не хочете, то ви повинні це все припиняти. Це не нормально, це не являється залицянням, це не являється нормою. Це відхилення, ну, відхилення в психіці у цих людей. І ви можете, типу, зупинити це і сказати: ну, давай, ти більше не будеш цього робити. І, можливо, ця людина така, ну, ладно, типу, може, їй неприємно. Але, виходячи з мого досвіду, я вам скажу, що якщо у людини просто з'явився цей факт і взагалі вона не усвідомлює того, що є певні межі, які і кордони особисті, за які заходити не можна, і ось цього усвідомлення немає, то рано чи пізно це все вильється на вас. Щиро хочу, аби у всіх дівчат, які подивились це відео, відклалось в голові, що моє тіло – це моє діло, ось мої особисті кордони, причому ви їх можете вибудовувати абсолютно так, як вам комфортно. У мене також є мої особисті кордони, у мене є моменти, які ніхто не трогає, це мої ноги, типу мої ступні. Це ось це частина мого тіла, яка заборонена для всіх. Я не люблю, коли до мене торкаються незнайомі люди. Я шарахаюсь від цього. Справді, щиро.
Або коли неочікувано мене торкаються, я шугана, <laughs> я можу вдарити, я можу крикнути, можу побігти. Я можу дозволити, якщо мене візьмуть за руку. Ось, ну от, за руку. Ми сиділи в кафе, і там з нами познайомився хлопець, і він взяв мене за руку. І це для мене окей. Ну, хлопець був приємний, він був культурний, ми з ним вже познайомилися, він там мені сподобався, окей, він взяв мене за руку. Все, ну, типу, і кожна дівчина має право вибудовувати ці кордони в залежності від своїх якихось моментів. Це нормально. І якщо вам будуть казати, що блін, та що там, що ти розказуєш? Ну, типу, всім подобається, і тобі подобається. Ні. І наостанок хочу сказати, що у мене був нещодавно срач з знайомим. Це взагалі дивина, тому що, справді, я дуже-дуже нетоксична людина в інтернеті, щоб мені завести конфлікт, це я не знаю. А негативний коментар, що написати, це взагалі нонсенс. Я можу лише послати людей тут на Ютубі, які пишуть мені про Росію. Ну і все. А так я сонечко. <laughs> Ось, але тут я не витримала, я почала срач, тому що цей хлопець сказав, що, типу, дівчата в ось цій історії, вони винні також. Так, він не казав, що лише вони, але вони винні також, тому що от вони там ескорт, вони там пили, вони прийшли, ла-ла, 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 ла-ла. І тут я хочу сказати, що жертва ніколи не буває винною. Все. Її поведінка, факт того, що вона прийшла на місце зґвалтування або взагалі просто ось таке непристойне місце, або знала, що там чимось займаються непристойним, там алкогольне оп'яніння, там наркотичне, неважливо, якась біографія, одяг, поведінка, чи що я казала вже, неважливо. Жодної причини немає, яка може звинуватити жертву. Відкриваю срач в коментарях, пишіть всі свої думки і згодні ви чи не згодні з моєю позицією, дівчатам, підліткам, ну і, можливо, не тільки підліткам, справді. Хочу звернутися і сказати, що ви все одно молодці, <laughs> якщо ви потрапили на це відео, і дуже сподіваюся, що воно відклалось у вас в пам'яті. Своїм сонечкам хочу сказати дякую, тому що ви в мене дуже активні і дуже приємні. І взагалі я, чесно кажучи, дуже дивуюся, що я можу не викладати декілька тижнів відео, а жодна людина не відписується. Дякую! Це взагалі, це дуже приємно, це дуже класно. Дякую!
Що ще? Ну все, бережіть себе, любіть себе, поважайте і поважайте один одного.